Пане президенте, для нас превелика честь за вашої участі провадити цей захід, щоб показати, що Україна відкрита для бізнесу. Ваше лідерство показало цьому світові, що український народ могутній у своїм опорі, а ми тепер стали пліч-опліч з вами, щоб підтримати вас діловим чином, найефективнішим з нашого боку. Сьогодні ми святкуємо першу участь Horizon Capital Growth чотири у фінансуванні українського приватного сектору для того, щоб опиратися цій війні.
Capital Four Growth Fund of what as partners that during the war. But
Ми підтримуємо Україну в її новому баченні свого потенціалу і свого розвитку по війні.
and I would like to acknowledge.
Дуже дякую. Дякую за цю можливість, дорогі друзі, шановні пані та панове. Я вдячний вам за таку увагу до України, за ваше розуміння, що інвестувати в наших людей, в ідеї, в компанії українців. І це важливо, і краще інвестувати саме зараз, у час, коли інвестиції означають, що ви приєднуєтесь до нашої перемоги. І ми в ній впевнені. Боротьба за свободу триває не тільки на передовій, завдяки хоробрості наших героїв на фронті є можливості, щоб трималися і інші передові. І передусім це економічний фронт. І це надзвичайно хороший сигнал для економічного фронту, що такі респектабельні інвестиційні гравці, як ви, підтримують Україну, цікавляться Україною. Фінансовий світ в результаті бачить саме нам, довіряють найсильніші. Україна – це особливий потенціал, саме тому що Росія і розпочала цю війну. Росія краще за багатьох у світі зрозуміла, що розвиток українського потенціалу може означати повне заміщення російської частки на європейському і світовому ринках. Перше і головне – це стабільність. Це саме той елемент, який вже привносить і може привнести ще на значно більшому рівні українська участь в глобальних економічних відносинах. Наш агросектор, наш потенціал виробництва, передусім машинобудування, сировинний сектор, включно з видобутком рідкісноземельних елементів, наш газовий сектор, включно зі зручними газовими сховищами на кордоні країн Європейського Союзу, наш сектор чистої зеленої енергетики, який має найбільший в регіоні потенціал для зростання. І все це колосальні можливості, щоб гарантувати стабільність. Стабільність для Європи, стабільність для усіх макрорегіонів поруч, стабільність для кожного партнера, да, продовольчу, виробничу, енергетичну, а отже і соціальну.
Інвестуючи в Україну, інвестують у розвиток і ніколи в руйнацію. Співпрацюючи з нами, співпрацюють заради добробуту і завжди прибутково. І особливий акцент – це наш цифровий сектор. Ви про це тільки що сказали. Україна не випадково стала одним із глобальних лідерів цифровізації публічних послуг і соціальних відносин. Це прямий наслідок того, на що ми здатні, сміливість і освіта, здатність боротися за свої інтереси і знайти найзручніший шлях, а шлях, щоб реалізувати інтереси, це те, що дозволяє нам перемагати. І це те, що дозволяє нам бути серед найкращих, зокрема і в ай ті-сфері. На підтримку цієї здатності українців ми створили один з найкращих в світі податкових режимів для ай ті-індустрії під назвою Дія Сіті. І це лише один із сотень прикладів того, як держава, як наша державна політика працює на підтримку цифрового сектору. Ви зараз ніде у світі не знайдете такі можливості, які є в Україні. Люди, географія, доступ до ринків, ресурси, виробнича культура і постійний пошук нових ефективних рішень заради того, щоб вистояти у протистоянні з Росією. Все це шанси. Шанси, зокрема, для інвесторів, щоб примножити свої можливості. Я дякую за ініціативу створити такий фонд Horizon Capital Growth Fund чотири. Це дуже, дуже хороший початок. Я дякую за ініціативи пані Олені Кошарній. Олена, привіт. І дякую усім, хто доєднався. Об'єктивна потреба в таких фондах в тисячу разів більше. Ми це розуміємо. Я вірю, що е, цей фонд – це старт, правильний старт правильних інвестицій саме зараз і саме в Україну, в Україну, яка обов'язково отримує історично найважливішу перемогу нашого часу. Дякую вам. Ще раз запрошую всіх вас відвідати Україну, відвідати не онлайн, а особисто. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Хасане, прошу підписати. Міжнародні інвестори і фінансові інститути стоять пліч-опліч з Україною.
And financial institutions are standing to shoulder with Ukraine, with the Ukrainian people, with
Вони поруч з вами, з вашим народом, з тими, хто тепер бореться і за Україну, і за своє власне життя.
who are helping themselves and driving the economy forward. I want to thank our